Вже майже рік, а точніше рік буде в березні, здається, як я придбала собі хлібопічку і весь час думаю про те, щоб спробувати спекти цибулевий хлібчик. Французький, цибулевий. Все не доходили руки, але сьогодні чомусь дійшли нарешті. Так, перше, беру свою шикарну сковороду Хасчефер, наливаю в неї масло, олійки і відправляю розігріватися. А тим часом дві середні ось такі цибулинки. Якщо немає середньої, беремо менші. Нарізаємо просто кубиком. Ось таким кубиком сковородка розігрілася. І тепер відправляю сюди цибульку і обсмажую. Сковорода безподобна, дівчата. Хто ще мріє про сковороди, потрібно брати таку. Я шкодую тільки про одне, що вона діаметром двадцять два, а не двадцять вісім. Обсмажую цибульку. А поки цибулька смажиться, в чашу муль, е, моєї хлібопічки відправляю триста п'ятдесят мілілітрів водички. Ложки використовую ті, що йшли в комплекті. Маленька — це як чайна, солі три чайних ложечки. Велика — це як столова. Цукру півтори столових ложечки. Увага! Олію сюди додавати не буду, тому що на олії смажиться цибуля. Тепер сюди необхідно додати п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Ну і останній інгредієнт – це сухі дріжджі. Їх на ці пропорції Я додаю дві ось такі чайні ложечки. Дріжджі обов'язково, яка б у вас не була хлібопічка, і за якими пропорціями ви б не пекли хлібчик, дріжджі повинні бути додані в саму останню чергу зверху на борошно. Ніяк не в воду. Все, відправляю чашу в хлібопічку, нехай починає замішувати тісто. Я і раніше випікала на програмі другий, це французький хліб, ну а сьогодні сам Бог велів. Нічого я не змінюю на ці пропорції, в мене стоїть середня хлібинка, середня скоринка. Запускаю старт. Можна закрити потім через декілька хвилин підійти, можна не закривати кришечку, даємо поєднатися всім нашим інгредієнтам. Дивіться, в такому випадку, так як ми олію не лили, тісто здається сухуватим. На цьому етапі я підчищаю ось отак от боковушки чаші. І те, що воно здається трішки тугуватим, сухуватим і забитим, нічого абсолютно страшного. Воно виміситься все, а потім ми додамо сюди ту ж саму олію, яку не додали спочатку. Все, тепер залишаю, закриваю кришечку і залишаю його замішуватися, допоки хлібопічка не подасть е, сигнал. Хвилинка буквально пройшла, і, як можете бачити, нічого сухого вже нема. Так, тісто здається крутеньким, але вона все вимісила, все борошно, сухого нічого ніде нема, ні на дні, ні по кутках. Все, залишаю її працювати. Щойно пропікала хлібопіч, я не встигла увімкнути камеру. Це вона подала сигнал, що якщо в хлібчик буде планувати, планується щось додаватися, то на цьому етапі потрібно це додати. Що я зараз і роблю. Відправляю сюди цибульку підсмажену разом з олійкою.
Якщо би я додавала цибу олію, коли закладала всі інгредієнти, то тоді на цьому етапі потрібно було би цибулю добре відсідити від олії. Все, і далі закриваю і забуваюся. Все, пропікала хлібопічечка. О, ой, як пашить, що мій хлібчик готовий. Вимикаємо. І будемо зараз діставати. І ось такий хлібчик ми маємо в готовому вигляді. Залишаю вихолонути, а я потім розріжу і покажу вам, який він всередині. Звісно, він до кінця ще не вихолонув, але хочу вам його показати. Ось такі вкраплення цибульки. Ось такий він повітряний, можете бачити, да? Скільки дирочок. Аромат стоїть на всю хату. Дивіться. М-м-м. Тут хрустящий. М-м-м. Ви знаєте, це повноцінний бутерброд. До цього хлібчика більше нічого й не потрібно. Таке враження, що ти дійсно їсиш хлібчик з чимось, що містить в собі піджарену цибульку. Це дуже смачно. Тому випікайте, смакуйте самі і балуйте свою родину смаколиками.